Ви вже подивляєтесь на електроавтомобілі. Дивіться, у нас приїхав Hyundai Kona 2021 року. Це рестайлінговий автомобіль, 64 кВт в гарній комплектації. І правильно робите, поки ваш сусід вже їздить, економить, товариш, брат, сват, а ви ще думаєте, то правильно в напрямку думаєте. Класна економія, зручно, комфортно їздити. Дивіться, цифровий екранчик уже по центру. І тут по центру у нас підігрів сидінь, збережений стан. Багато різних корисних датчиків. Підрулює, бачить автомобілі попереду, гальмує, допомагає вам комфортно їздити і безпечно, саме головне. Наш номер телефону 096 007 9167, VashCar.com.ua, наш сайт. На сайті багато фотографій, детальні фотографії цього автомобіля і інших автомобілів. Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Переходьте, підписуйтесь, вибирайте зручний для вас канал. Регулярно приганяємо автомобілі. Автомобілі в максимально збереженому стані, з оригінальними пробігами, 100% оригінальними. Переїжджайте, перевіряйте. Любі перевірки. Є аукціонні листи з підтвердженням пробігу, який був зафіксований останній пробіг. Тому все реально, все по-справжньому. Автомобілі максимально збережені. Так, зараз вам обійду, покажу по колу цей автомобіль, потім детальніше, в якому стані цей автомобіль. У нас таких, до речі, два автомобілі в наявності. Однаковий колір, однакова комплектація, тільки трошки відлічається пробіг. Тому приїжджайте, вибирайте, який вам більше сподобається. Будете витрачати там 50 копійок на 1 кілометр. Досить комфортно їздити по місту, між містами є швидкісна зарядка, є звичайна зарядка для максимальної економії. В комплектації з автомобілем два ключі, два проводи. Такий стан автомобіль має зовні, максимально рівненький, ціленький. Затемнення задніх склів. Дуже все зручно, комфортно зроблено. Так, по гумі у нас зимова гума в класному стані, мінімальний знос. По дискам, як завжди, зносу немає, тому що це електроавтомобіль, є рекуперація, три режими рекуперації. Так, ззаді гума також в класному стані. Є камера заднього виду, парктроніки, безключовий доступ. Все для того, щоб зручно, комфортно було їздити на цьому автомобілі. Тут, дивіться, багато датчиків різних. Він підрулює, автосвітло, датчик дощу, датчик світла, тобто багато різних корисних опцій. Зарядочки, звичайна, і у нас іде далі CCS 2. Тобто, хто хоче Класно їздити, економити, надійно, безпечно, комфортно. Це потрібно тільки спробувати. Багато хто думає, що важко заряджатися там чи ще щось. Скажу, дуже комфортно. Так, давайте по салончику, потім вам далі розповім. Так, цифровий екранчик уже по центру. Дуже зручно, класно, стильно виглядає в рестайлінгу. Великий екранчик по центру, навігація, дуже багато різних налаштувань. В рестайлінгу вже можна навіть з телефона відкривати, закривати автомобіль, вмикати, вимикати його, підігрів сидінь вмикати, тобто дуже класне налаштування. Також є CarPlay, Android Auto. Дуже зручно, ну і дуже багато різних налаштувань, тому приїжджайте, все покажемо. Клімат, підігрів сидінь, багато різних ніж, зручне керування передачами, також підсвітки. Дуже багато все зручно зроблено, ергономічно, багато ніж, підлокітник, підстаканники. Тобто такий класний сімейний автомобіль. І між містами, і за місто їздити дуже зручно. Також у нас, дивіться, максимальна така класна музика, дуже гарно звучить. Скажу, що економія дуже класна. Їздити там до 450 км спокійно можна проїжджати. Деякі пишуть навіть там 520-530 проїжджають. Звісно, взимку буде трохи менше, але це вже таке, там десь 400 км в середньому. Все залежить від режиму руху вашого. В такому стані, дивіться, все максимально збережено, класне кермо збережене. Пробіг також підтверджений, є аукціонний лист. Переходьте на сайті фотографії, там добавлю. Можете побачити, що який був останній зафіксований пробіг. Тому приїжджайте, вибирайте, класна комплектація, все є, що потрібно для того, щоб безпечно рухатись на автомобілі. До речі, є така класна функція, що стоїш в пробці, бачить автомобіль, що почав рух, повідомляє вам, щоб ви також поїхали. Там, якщо ви можете відволіктись, дуже зручно також. Так, і ще багажничок покажу. Є підлокітник, до речі. Так, по багажничку в нас зручний багажник. Можна полочку поставити в нижній рівень, є зарядка. Інша зарядка, що від розетки домашньої в гаражі залишилась, забув покласти. Тому можна полицю в нижній рівень, буде більший багажник. Якщо, наприклад, скласти зараз сидіння, то виходить рівна підлога, дуже зручно.
Так. Багато місця, кому потрібно щось перевезти, дуже зручно, комфортно. Полиця знімається. Тому приїжджайте, дивіться, вибирайте. Все робиться дуже легко, складається, надійно. Приганяємо класні автомобілі в збереженому стані, технічно справні. Максимально все супер. Можете перевіряти на офіційному сервісі, ну, будь-який сервіс, який вам потрібно, для того, щоб ви впевнилися, що пробіг оригінальний, що технічно справний. Батарейки 100% рівні, все класно. По склу, до речі, також все оригінал, по фарбі також все класно. Так, оригінал, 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 оригінал. Я проходив уже, дивився, що все скло оригінальне. Також оригінальне, це оригінальне, це оригінальне і це оригінальне. По фарбі в нас на цьому автомобілі, да, у нас ця дверка фарбована тонким шаром, була маленька царапина на дверці. Пофарбували, щоб повністю автомобіль був гарний. А інший автомобіль у нас повністю в рідній фарбі. Тому нічого тут значного, там мінімальний шар. Просто там косметично зроблено, щоб гарно виглядав автомобіль. Буду слугувати вам руками. Якщо хочете повністю в рідній, у нас є інший автомобіль, однаковий, точно такий самий. Приїжджайте, дивіться, вибирайте, який вам більше подобається. Автомобілі максимально класні. Наш номер телефону 096 07 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, а також інших автомобілів. Вибирайте, який вам подобається. Якщо немає, телефонуйте, допоможемо, приженемо. Максимально класні автомобілі. Класна економія. Там 50 копійок 1 кілометр, за нічним тарифом навіть ще дешевше. Є панелі сонячні, взагалі безкоштовно. Тому купуйте, насолоджуйтесь, економте. Всім до зв'язку, до побачення.